Сьогодні я покажу, як дівчата розводять хлопців. Після мого останнього відео, яке набрало більше трьох мільйонів переглядів, де дівчина погодилася кинути свого хлопця за тисячу баксів, мені почало надходити багато повідомлень від чоловіків, де вони діляться разними схемами, де дівчата їх розводять. Так ось одна з них – це де дівчина з Тіндера до вас приходить на побачення і щось вам підсипає в стакан. Після чого ви втрачаєте, так би мовити, свій контроль і починаєте витрачати гроші на неї направо-наліво. А зранку прокинаєтеся, нічого не пам'ятаєте і грошей у вас немає. Тому я приїхав на місце дислокації, розставив камери, мікрофони і запросив її на побачення, і це все зняв для вас, і зараз це покажу. Тому дивіться, який буде результат. Привіт, Дмитро.
Привіт, привіт. Настя.
Дуже приємно, блін.
Приємно.
Сьогодні так спекотно, я вже одразу собі водички взяв.
Пожалуйста.
Нормально доїхав, все добре?
Та, трошки в пробках затрималася. Да, нормально.
Пробка затрималась. Ну нічого, буває, як всі жінки завжди затримуються, знаєш.
Трошки так.
Лимонадика тобі якогось взяти?
Е, можна, да.
Якого краще?
Звичайний, апельсиновий, напевно.
Звичайно, апельсиновий?
Угу.
Добре, тоді піду візьму тобі і повернуся зараз.
Все добре, чекаю. Так, я тут. Коротше, все окей. Я, я йому підсипала, все добре. В сенсі.
Ти нащо мені цю хуйню підсипала? Стакан.
В сенсі.